Привіт усім! Продовжуємо блок «Громадський світ». Змінився у нас ведучою студії. Була тут Наталя Гуменюк, спілкувалася з Мирославою Гонгадзе. Зараз я, Оля Токарюк, розповім вам про новини, те, що відбувалося в світі, те, що стосується України і не тільки. Ну і завжди, як завжди, традиційно наш блок огляд міжнародної преси. Ну і на завершення громадського світу сьогодні маємо для вас дуже цікаве інтерв'ю із Тімоті Снайдером. Отже, починаємо із новин. Ну, новина, про яку сьогодні ми вже говорили і вже повідомляли вам наші ведучі редактори. Це візит єврокомісара з питань енергетики Гюнтера Еттінгера до Києва. Він брав участь у засіданні Європейського енергетичного співтовариства. Ну і, власне, основний результат, який важливий не лише для України, але який зараз активно обговорюють усі західні європейські ЗМІ, це заява Оттінгера про те, що закликав він Росію та Україну підписати проміжний газовий контракт, доки не буде вирішено суперечку між Нафтогазом та Газпромом у Стокгольмському арбітражі. Ну от, власне, цитата Оттінгера. «Ми пропонуємо Україні в рамках тристоронньої контактної групи домовитися з Росією про кілька мільярдів кубометрів газу за проміжною ціною, яка діятиме до рішення Стокгольмського арбітражу. Ми готові допомогти відшкодувати додаткові витрати на це», зазначив єврокомісар. Мова про контракт, який буде підписано тимчасовий контракт, обговорювати деталі його будуть 26 вересня вже цієї п'ятниці на засіданні у Брюсселі. Відбудеться там, власне, оця тристороння контактна група зустрічатиметься, те, про що говорив Оттінгер, Україна, Росія, Європейський Союз, і говоритимуть про, намагатимуться дійти якогось компромісу між Україною та Росією у газовому питанні. Ну і що ще одна заява важлива сьогодні єврокомісара в Києві, це про санкції проти Росії, зокрема про санкції в енергетичній сфері. Ось сказав Гюнтер Оттінгер, що Євросоюз намагатиметься до останнього не застосовувати санкції проти Росії у сфері постачання газу, щоби не піддавати ризику енергетичну безпеку країн Європи цієї зими. От так от він сказав, в останню чергу будуть такі санкції застосовуватися, в крайньому випадку, адже пріоритетом нині є енергетична безпека. Ну і також про санкції проти Росії сьогодні відповідали на питання журналістів представники Європейської комісії у Брюсселі, зокрема речниця Верховного представника ЄС із зовнішньої та безпекової політики Кетрін Ештон, речниця її Майя Кочанчич давала прес-конференцію сьогодні, на якій журналісти спитали її, чи переглядатиме Європейський Союз підхід свій щодо санкцій проти Росії, чи можливо якесь скасування або пом'якшення певних санкцій. Ну і на це сказала Майя Кочанчич, що ймовірно перегляне ЄС деякі санкції проти Росії. Це залежатиме від того, наскільки успішним буде дотримання сторонами і дотримання проросійськими бойовиками умов мирного плану на сході України, наскільки успішним буде перемир'я, яке, як ми знаємо, важко зараз вважати справжнім повноцінним перемир'ям, тому що кожного дня гинуть люди в зоні конфлікту на сході України. Ну, і російські медіа вже поспішили написати, що 30 вересня, можливо, буде переглянути це рішення Європейського Союзу щодо санкцій, і, можливо, якісь санкції буде пом'якшено або частину санкцій буде скасовано. Ну, насправді, не знаємо, чи станеться так, і не будемо спекулювати на цій темі, чекатимемо 30 вересня і до того, якщо з'являтиметься якась нова інформація, якщо будуть якісь нові сигнали із Брюсселя або з окремих країн ЄС, то, звичайно ж, будемо вам про це повідомляти. А тим часом є ще повідомлення з Литви. Там Департамент державної безпеки попереджає, що активізуються російські шпигуни у країнах Балтії, у Литві та в Естонії, Латвії. Литовська контррозвідка зафіксувала поширення активності російських спецслужб та спеціальних агентів. А в Україні провели цікаве опитування. Соціологічна група «Рейтинг» опитала українців, яким іноземним лідерам вони найбільше довіряють і найбільше симпатизують. Ну і сюрприз, на чолі цього рейтингу став президент Білорусі Олександр Лукашенко, якого багато хто називає останнім диктатором Європи, лідер країни, в якій фактично не існує опозиції, в якій опозиціонери або сидять у в'язниці, або були змушені емігрувати. Країна, в якій не так давно кількох студентів посадили на 6 діб арешту за те, що вони організували перегляд фільмів у підземному переході. Ну, але, очевидно, для багатьох українців це не є достатньою підставою негативно ставитися до лідера Білорусі Олександра Лукашенка. 62% українців йому симпатизує. Ну, заради справедливості варто зазначити, що в основному це люди старшого віку, в основному це мешканці Сходу України. Якщо от ми показували щойно кілька слайдів із сайту цієї агенції соціологічної «Рейтинг Груп», якщо ви зайдете там, подивитеся, дуже детальна інформація про те, в якому регіоні, кому люди більше симпатизують, і так само за віком, там молоді люди, вони більше підтримують західних лідерів, зокрема, другим після Лукашенка став Барак Обама серед закордонних лідерів, яким українці найбільше симпатизують. 54% ставляться до нього позитивно, 51% до Ангели Меркель, 45% до президента Польщі Броніслава Коморовського. Ну і далі президент Єврокомісії, який вже скоро залишить цю посаду, Жозе Мануель Барозу, 36% президента Латвії Далі Грибаускайте, ну а Володимира Путіна, лідера Росії, 16%. Тобто ще є 16% українців, які симпатизують президентові Росії. А це продовжуючи тему попередню санкцій проти Росії, ну і також тему Білорусі, хочемо вам показати матеріал цікавий наших колег з Радіо Свобода, які опитали мешканців Білорусі про те, яким чином санкції Заходу проти Росії, ну і російська відповідь цим санкціям, ембарго на постачання продуктів із країн Європи і Сполучених Штатів, і Австралії. Яким чином ці санкції вплинули на життя Білорусі і білорусів? Ось що на це питання сказали мешканці Мінська. Дивимося відео Радіо Свобода.
Никаких изменений я не... Для Беларуси, может быть, единственный момент. Нам, возможно, дешевые фрукты будут попадать. А так нет. Для Беларуси, мне кажется, нет. Наоборот, мне кажется, наша сейчас страна еще в лучшем положении может быть, потому что она как посредник в переговорах между Россией и Украиной, и Евросоюз тоже там входит. А так, мне кажется, от Евросоюза нашей стране сейчас в этой ситуации плюсы одни.
Я думаю, конечно, отрицательно на нас могут сказаться. Пока сложно сказать. Только увидел на Комаровке лимоны по 55 тысяч, если это как-то связано, я не знаю.
Честно говоря, на мне пока что ничего не отразилось. Кроме того, я не очень слежу за новостями, поэтому, в общем-то, и в эмоциональном смысле тоже не отразилось.
Я этого боюсь и не хочу, но я думаю, что пока санкции касаются только России, Беларусь имеет возможность перекинуть сюда свои товары, продавать в Россию, особенно продукты питания. И, наверное, этим воспользуются.
Уплыў для Беларусі? Ну, я не адчула нічога.
Тое, што тавары могуць пайсці ў Расію, это для нас станоўчы момант?
Нет, я думаю, нет. Я думаю, что Беларусь достаточно может для тех товаров потребных и продуктов питания у нас достаточно и для своих, и для России тоже, как говорят, пожалуй. Вот. Потому что так или иначе, никогда в жизни мы не обеднеем.
Но постараются заработать на этом денег. Постараются использовать этот момент, конечно.
Кто?
Наше правительство. Кто же еще?
А для вас это что?
А для нас это что?
Не знаю, я даже ничего сильно не могу по этому поводу и придумать. Что для нас? Для нас, я думаю, ничего такого существенного не изменится.
Скоро у нас не будет колбасы и сала, скорее всего, все будет в России. И всего остального. Ну, некоторые на этом нагреют руки, особенно те, кто занимается, кто возит из Польши, Норвегии продукты и продает в Россию.
Ну, больше будет России продавать, там, Беларусь что-нибудь, продуктов. Ну, все.
Так можа, добра для нас, не?
Дрянно, что творится на Украине, вот это дрянь.
Ну, ось що білоруси думають про ефект санкцій проти Росії, про ефект російських санкцій у відповідь. Дехто вважає, що Білорусь виграє, зокрема продаючи свої креветки і мідії до Росії. А інші вважають, що скоро білорусам не залишиться сала і м'яса, тому що все йтиме до сусідньої держави. Ну, побачимо, як буде насправді. Ну, а тим часом Russia Today, головний рупор російської пропаганди за кордоном, збільшує вдвічі своє фінансування. Про це пише сьогодні газета «Відомості» російська із посиланням на РБК і також цитує головного редактора Russia Today Маргариту Симонян, яка каже, що бюджет збільшено у зв'язку із запуском каналів на французькій та німецькій мові. У 2015 році телеканал Russia Today отримає на 41% більше фінансування бюджетного, ніж планувалося раніше. А ще одна російська державна агенція «Росія сьогодні» у 2,5 рази більше. Тобто більше, не більше, ніж цього року, а більше, ніж планувалося. Загалом вдвічі більше порівняно з цим роком Russia Today отримає грошей наступного року. Ну, видно, що Росія готується до затяжної пропагандистської битви на всіх фронтах, на західних і не тільки. Ну, от запускатиметься французька і німецька версія цього телеканалу. Тож можна чекати нової роботи для моїх колег із StopFake. І до інших новин, які вже не пов'язані з Росією та Україною, принаймні не прямо, однак які впливають також і на ситуацію в світі, і відповідно на розклад, на баланс сил у світі і на позицію багатьох країн і на ту кількість уваги, яку вони можуть приділяти Україні. Отже, Без, вже не затримуючи довше, йтиметься зараз про Ісламську державу, про це терористичне угруповання, яке захопило великі території в Сирії та Іраку. Отже, розпочали Сполучені Штати за підтримки деяких арабських країн авіаудари по Ісламській державі на території Сирії. За даними американських ЗМІ, долучилися до цієї операції Саудівська Аравія, Йорданія, Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати та Катар. Ну, немає офіційного підтвердження цієї інформації, хто ще, крім Сполучених Штатів, бере участь у нанесенні авіаударів. Однак пишуть от американські ЗМІ, що ось ці арабські країни. Авіаудари по Сирії – це частина обіцянки американського президента Барака Обами, який заявив, що потрібно послабити і знищити угруповання терористичне «Ісламська держава». До цього вже близько 200 ударів завдали Сполучені Штати по позиціях Ісламської держави в Іраку. Однак ситуація в Сирії, удари по Сирії відрізняються тим, що не було офіційної згоди сирійської влади. Я нагадаю, що там при владі досі Башар Асад, і вже четвертий рік триває громадянська війна у Сирії на ось ці авіаудари, на відміну від Іраку, де влада іракська давала дозвіл на удари по позиціям Ісламської держави. Ну і, звичайно ж, цією ситуацією скористалася Росія, яка закликала Сполучені Штати поважати міжнародне право, заявила, що ці авіаудари по Сирії не є законними, тому що не були вони погоджені із владою Сирії, яку Росія, нагадаю, підтримує. Ну, а ще одна новина про Ісламську державу. Це її бойовики діють уже не тільки на території Сирії і Іраку, а й на території Алжиру. Вони захопили у полон громадянина Франції. Ось ці кадри з'явилися у інтернеті. От, власне, цей заручник, громадянин Франції в Алжирі, який каже, що він потрапив у полон до бойовиків Ісламської держави у відповідь на те, що Франція брала участь у завданні авіаударів в Іраку. Вона долучилася до цієї кампанії Сполучених Штатів. Ну, серйозні наслідки від кризи, пов'язаної з наступом бойовиків Ісламської держави, переживає Туреччина. За останні дні туди втекли щонайменше 130 тисяч біженців із Сирії. Такі дані ООН і Управління Верховного комісара ООН у справах біженців каже, що Туреччина вже не справляється сама з такою ситуацією, що потрібно їй надати допомогу, і що такого напливу біженців до Туреччини за такий короткий період не було з початку сирійського конфлікту у 2011 році, не було за весь час сирійської громадянської війни. Курди, як і інші етнічні і релігійні меншини, вони є об'єктами агресії і об'єктами етнічних чисток із боку бойовиків Ісламської держави. Ну і, власне, оце більшість цих біженців – це саме курди.
Так, із Близького Сходу, з Іраку, Сирії, Туреччини перенесемося до Франції. Прем'єр-міністр цієї країни Мануель Вальс знайшов спосіб побороти кризу, ну, принаймні один зі способів, який допоможе це зробити. Каже він, що тепер французи зможуть працювати по неділях. Раніше законодавство країни забороняло це, навіть супермаркети у Франції були зачинені в неділю, тому що законодавство трудове цієї країни вимагало обов'язкового права і забезпечення обов'язкового права на відпочинок працівників. От тепер прем'єр-міністр каже, що дозволять французам працювати і в неділю заради того, щоб відродити якось і вивести з рецесії французьку економіку. Ну і перед тим, як перейти до огляду преси, іще одна новина. Британській акторці Еммі Уотсон, яку ми всі пам'ятаємо за її роллю у епопеї, кіноепопеї про Гаррі Поттера, погрожують хакери злити в інтернет її фото, оголені фото. Це така реакція якихось особливо хакерів, які дуже не люблять феміністок. Така реакція на промову Еммі Уотсон, яку вона виголосила на цих вихідних у якості посла доброї волі ООН із прав жінок. У цій промові вона закликала до припинення дискримінації жінок, до більшої рівності прав між статтями. Ну от, власне, хочуть її покарати за такі, на думку хакерів, феміністичні висловлювання тим, що оприлюднять її оголені фото. Вже з'явився сайт в інтернеті, на якому хакери обіцяють їх викласти. От таким чином борються із фемінізмом, так принаймні вони вважають. І огляд преси традиційний наш. Почнемо із матеріалу у Washington Post. Дуже цікавий запис у блозі Washington Post, в якому автор, зараз скажу, як його звати, автор Марк Лоуренс Шрад пише про те, що теорія про конфлікт цивілізації, яку висунув відомий політолог Семюель Хантінгтон у своїй книжці, опублікованій у 96-му році «Зіткнення цивілізації і новий світовий порядок», є абсолютно застарілою, що світові конфлікти, які відбуваються зараз, насправді це не є конфлікти між цивілізаціями. Ну і, зокрема, наводить На підтвердження цих слів автор матеріалу приклади України та Ісламської держави. От він пише, що насправді у своїй книзі Хантінгтон писав, що навряд чи коли-небудь можливий конфлікт між Україною та Росією, оскільки це країни, які представляють одну і ту ж цивілізацію, християнську цивілізацію, європейську цивілізацію. Ну і, очевидно, це країни, які будуть співпрацювати, які не вступлять між собою у якийсь цивілізаційний конфлікт. Ну і насправді, як показує історія і ті події, які зараз відбуваються в Україні, і той конфлікт з Росією, який триває, що був неправий Хантінгтон, насправді можливий цей конфлікт, але це є не цивілізаційний конфлікт, це конфлікт там між вже якимось, ну, заснований на інших протиріччях. І що цікаво, що на чому наголошує автор матеріалу, що беруть участь у конфлікті ті етнічні українці, які говорять російською, які віддають перевагу російській культурі, але часто вони виступають на боці України, за єдність України, і які хочуть, щоб українська держава і українська нація вижила і була сильною. Ну, от, власне, така думка автора цього матеріалу Washington Post, що не можна розглядати конфлікт, який відбувається зараз у світі, через призму конфлікту цивілізації, тому що є дуже багато деталей, які такий підхід не бере до уваги, і це насправді дуже велике спрощення зводити все до цивілізаційного конфлікту. Інша стаття з італійської газети Corriere della Sera вже на зовсім іншу тематику, на тему санкцій і тих, хто від них потерпає. Зокрема, Corriere della Sera сьогодні оприлюднила інформацію про те, що заблокувала Італія активи російського бізнесмена Аркадія Ротенберга на своїй території. Цей бізнесмен уже кілька місяців перебуває у санкційному списку Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Ну от, власне, серед тих активів, на які накладено арешт, ось цей готель Ротенберга у Римі, чотиризірковий готель. Крім того, також це квартира в Кальярі на Сардинії, одна вілла в місті Вілла Сіміус, знову ж таки Сардинія, ще три вілли в інших регіонах Італії, ну і також його рахунки, загалом активи на суму 30 мільйонів євро, які російський бізнесмен купив в основному через підставних осіб або компанії, зареєстровані в країнах Європи. Ну і що цікаво, також в статті йдеться про те, що в квітні цього року подібні заходи вже застосовувалися і щодо сина колишнього прем'єр-міністра України Олексія Азарова. Зокрема, от йдеться в матеріалі Corriere della Sera про те, що Його компанія, власником якої він є, яка розташована у Мілані, ця компанія мала у власності, керувала також віллою на Сардинії і нерухомістю, там також іншими об'єктами нерухомості. От, власне, ця компанія, ця фірма потрапила під санкції і було заморожено також її діяльність. Ну і сьогодні теж російська агенція «Тартас» ще більше деталей теж оприлюднила про замороження активів, про ті санкції, які Італія застосувала до сина колишнього прем'єр-міністра України Азарова. Ну, власне, от ІТАР-ТАС посилається на заяву офіційно італійської фінансової гвардії. Це силовий підрозділ Мінфіну Італії, фактично поліція, яка займається порушеннями різними у податковій сфері. Ну, от, йдеться в цій заяві про те, що за Азаровим в Італії числяться активи, якими керує його австрійська група Garda Handels. Ну, от, власне, оце вона, оця компанія, яка в Мілані має свій центральний офіс і активи, і акції якої було заарештовано. Ну і на завершення огляду преси матеріал на веб-сайті Transitions Online, дуже цікавий матеріал, я думаю, близький, розділяють точку зору його автора багато українців, присвячений тому, що ідуть зі своїх посад дві знакові фігури європейської зовнішньої політики. Мова про міністрів закордонних справ Польщі Радослава Сікорського та Швеції Карла Більдта. Обоє вони висловлювали доволі критичні позиції щодо Росії, щодо дій Росії в Україні, чи не найкритичніші в Європейському Союзі. Ну і тепер вони вже не будуть очолювати дипломатичні відомства своїх країн. Висловлює автор матеріалу надію на те, що принаймні вони продовжать радувати щирими і критичними заявами своїх фоловерів у Твіттері. Підписуйтеся, дуже раджу, на твіттери Радослава Сікорського і Карла Більдта. Справді, це, напевне, одні з небагатьох політиків у Європейському Союзі, які от кажуть те, що думають, і дуже часто оминають якісь дипломатичні формулювання, навіть незважаючи на те, що вони посідали посади, власне, дипломатів, головних дипломатів у своїх країнах. Ну і на завершення нашого блоку «Громадський світ» маємо для вас цікаве інтерв'ю, яке я анонсувала на початку. Це інтерв'ю із американським істориком Тімоті Снайдером, автором багатьох книг, в тому числі про Україну, експертом зі Східної Європи. Остання його книга «Криваві землі» про Україну між двома світовими війнами, про ті злочини, які чинили на території України і Гітлер, і Сталін. Тобто це людина, яка чудово знає історію України, чудово знає український контекст. Ну, відповідно, нам, громадському, було дуже цікаво поспілкуватися з Тімоті Снайдером.
Про те, що у світі говорять про Україну. Він от, власне, наголосив на тому, що обговорення України нарешті воно вийшло на міжнародний рівень, і весь світ про це говорить, що саме говорить світ про Україну, як сприймає кроки України світ, ну і також про можливі рішення україно-російського конфлікту. Все це в нашому інтерв'ю із Тімоті Снайдером. Я з вами прощаюся до завтра. Вмикайте «Громадський світ».